Шановні колеги, я зараз приведу цитату дійсно історичної постаті. Якщо ви прагнете побудувати країну, куди будуть повертатися її сини і доньки, якщо ви хочете побудувати країну, з якої будуть виїжджати лише у сезон відпусток, якщо ви хочете побудувати країну, в якій не буде страху за майбутнє, то зробіть усього два кроки. Прирівняйте корупцію до державної зради, а корупціонерів до злочинців, до сьомого коліна. Зробіть три професії найбільш шанованими і високооплачуваними. Це військові, вчителі та лікарі. І найголовніше – працюйте, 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 тому що ніхто, окрім вас, не захистить і не нагодує вас і вашу країну. Вашій країні потрібні лише ви, і вона більше нікому не потрібна. І коли це стане не лише словами або гарними лозунгами, а стане сенсом вашого життя, це означає, що вам вдалося цього досягнути. Це не слова передвиборчої програми Володимира Зеленського. Це слова дійсно історичної постаті Голди Меїр. І зараз давайте поговоримо про те, що вона сказала і чого ми, на жаль, не бачимо в нашій державі. Перше – це корупція. Коли у вас заробляють на дітях і на загиблих військових, це сором і ганьба. Коли під час рашистського обстрілу знищується Охматдит, потім збираються по копійкам гроші з людей і потім їх намагаються вкрасти, це скотство. Коли потім створюють свою компанію для того, щоб розпиляти 1,4 мільярда гривень на кладовищі для наших захисників, це зрада і дійсно робота на ворога, тому що такої демотивації для наших захисників важко пригадати. Коли у вас у воюючій державі на 10-й рік війни і на третій рік повномасштабного вторгнення в багажнику автівки, пов'язаної з Міністерством оборони, знаходять 4,7 мільйона євро, це вже не корупція, це вже мародерство. Коли у вас міністр енергетики або його зам, або пов'язані з ним в Офісі Президента отримують хабарі в півмільйона євро на тій галузі, яка сьогодні не працює і знищена ворогом. І знищується не лише ворогом, а знищується і такими чиновниками. А завтра у людей не буде знову світла, тому що мільярди гривень витратили в повітря, нібито захистивши об'єкти критичної інфраструктури, які сьогодні зруйновані, і за це ніхто не поніс відповідальності.
Коли по телевізору в зверненнях вечірніх обіцяють покарання зрадників, якими є корупціонери, прирівняного до відповідальності за державну зраду, а потім не роблять нічого для того, щоб в залі Верховної Ради був проголосований законопроект розумної політики нашої команди, яку підтримали багато інших депутатів з різних фракцій, щоб корупціонери отримували від 15 до довічного, якщо вони роблять корупційні злочини під час війни. То це теж, мабуть, про піар, а не про реалії.